Леве, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять третього по двадцять дев'яте червня. І так, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні. Лев з двадцять третього по двадцять дев'яте червня. Понеділок. Понеділок у нас є чотири мечі, які говорять про зупинку, про якусь стагнацію, про такий стан речей, коли ми хочемо зупинити, поставити все на паузу, або складаються так обставини, що нам потрібно щось обдумати. Чотири мечі – це в нас можлива така ситуація, коли було три мечі, зробили людині якусь неприємну ситуацію, сказали якісь слова, і людині потрібно це все переварити. По чотири мечі в нас може бути просто день відпочинку, тобто тоді, коли ми відпочиваємо, ставимо всі справи на паузу, ну, по чотири мечі в нас ще може бути і якась хвороба, яка вимушено людину зупиняє, тому будьте обережні. Вівторок. Карта мага. Ну, вівторок нам підвласні всі стихії. Можливо, дійсно ця зупинка була потрібна для чогось, для обдумування якихось перспектив, якогось майбутнього. Маг в нас все може, все вміє, все знає, розпочинає якусь справу, береться за якусь справу. Якщо це стосується роботи, це може бути початок якогось проекту, за який береться маг. За ним ідуть люди, він лідер, його слухають, прислухаються до його думки. Також по магу ми повинні знати і розуміти, що якщо ми не будемо працювати, ми не досягнемо цього результату. Тобто маг, коли береться, він обов'язково має довести до кінця. Середа. О, в середу у нас є дурень, обнулення ситуації, початок чогось нового. Тобто хтось дійсно розпочне якийсь новий проект, якусь нову роботу, якісь нові починання, тому що ми обнуляємо ситуацію і починаємо щось спочатку. По дурню е, у нас може бути присутня така людина, в принципі, тут теж може бути така, знаєте, амбіційна. День може бути легкий, такий, знаєте, пройде, геть не замітити його. Ну, якщо ми говоримо про е, обнулення, да, тобто все ж таки можливий початок чогось нового, перспектив, роботи, стосунків, будь-чого. Четвер. Четвер у нас є королева кубків. Тут, перш за все, в нас присутня водяна стихія. Це в нас раки, риби, скорпіони можуть бути присутні у вашому житті. Можливо, ви будете комунікувати з такою людиною. Людина така м'яка, емоційна, яка послухає, надасть, можливо, пораду, якщо вам потрібно. По такій карті в нас дуже часто випадають лікарі, психологи.
вихователі, якісь нянечки. Да? По цій карті в нас може бути мама, бабуся також, да? Тобто людина отака емпатична, яка поспівчуває, послухає, вислухає, допоможе і так далі. Карта нам може говорити про те, що це ми можемо бути такі в четвер. Занадто емоційні, занадто емоційно все сприймати. В цей день хочеться обігріти весь світ, попіклуватися про своїх близьких, про тварин, десь комусь допомогти, тобто проявити отаку емпатичність. П'ятниця. В п'ятницю у нас є лицар мечів. Карта буде говорити про швидкість, про різкість, про динаміку. По цій карті в нас присутня повітряна стихія. Це в нас близнюки, терези або водолії можуть бути присутні у вашому житті. По цій карті знову ж таки наголошую на тому, що день може пройти дуже швидко. Можливо, прийняття якихось рішень, спонтанних рішень. Можливо, десь кудись швидко зібратися і поїхати. Всі справи будуть вирішуватися прямо в такому динамічному руслі. Знову ж це може бути просто от, переїзд десь, поїздка, тому що лицар мечів – це швидкість. Якщо ж вам потрібно кудись їхати, карта буде говорити про те, що треба буде швидко приймати це рішення. Якщо у вас є якісь питання, які потрібно буде вирішити, ви все маєте приймати, отак аналізуючи, логічно підходячи до вирішення цього питання. Карта ще може говорити про агресивність, тобто або ви будете агресувати в цей день, або стосовно вас може бути агресія. Якщо ж на вас нападають, ви маєте захищатися однозначно. Субота. А в суботу у нас є лицар пентаклів. Тут у нас присутня земляна стихія, діви, тельці або козироги. Багато є всякої енергетики на цьому тижні, багато леви з ким будуть комунікувати. Лицар пентаклів – це в нас повільна земляна енергія. Це тоді, коли ми рухаємося до своєї мети, до своєї цілі. Знову ж таки, це може говорити про те, що тут вам треба буде швидко зорієнтуватися. Тут ви вже собі прораховуєте далі свої кроки, прораховуєте свої фінанси, можливо, йдете до своєї цілі, вивчаючи якісь, якусь фінансову грамотність, свої якісь справи, які вам потрібно зробити. Лицар Пентаклів, він впевнений в тому ділі, що він робить, тобто день такий буде спокійний, можливо, навіть цей день і нічого такого відбуватися не буде, тому що карта, на цій карті лицар в нас стоїть, да, тому день може пройти в таких спокійних енергіях. Якщо ж в когось може бути зустріч, знайомство з такою людиною, я зараз говорю про дівчат, це буде говорити, що людина надійна, з якою от ви будете, можливо, зав'язувати стосунки, людина терпелива, людина знає, чого вона хоче, тому кавалер буде надійний. І неділя.
О, а в неділю у нас є диявол. Карта буде говорити нам про те, що буде багато якихось спокус в неділю, можливо. Можливо, якихось маніпуляцій, можливо, людей, які будуть вас спокушати, пробувати щось зробити, якась нечесна може бути гра. Карта може говорити, що це можете ви бути такі, да? Тобто десь когось надурити, обманути, знову ж таки, зманіпулювати якоюсь людиною. По цій карті нам бажано виявити свої <laughs> тіньові сторони, свої якісь отакі негативні сторони, да, і пробувати їх приструнити, тому що в цей день може бути отак, знаєте, людина чогось захотіла прям і горить цим всім. Ну, по цій карті можуть бути палкі стосунки, такі, коли от людину прям тягне, мане до тебе. Знову ж таки, звертайте увагу, що це буде все по дьяволу, тобто пристрасть може в другий день перегоріти, тому обачно. По цій карті в нас можуть пройти великі фінанси, тоді фінанси, будь ласка. І порада для лева на тиждень. Ти мені, будь ласка, для лева на тиждень пораду. Туз пентаклів. А туз пентаклів нам буде говорити про те, що вам буде якась можливість випасти стосовно роботи, стосовно якогось нового проекту, стосовно взагалі якогось починання, де у вас можуть бути кращі фінанси. І карта вам говорить про те, що вам цей шанс треба розгледіти, треба його побачити, да? Тобто нові якісь починання, нові якісь можливості, і Всесвіт каже, що тобі буде запропоновано. Дивись в оба, щоб цей шанс не пропустити. І так, леви, це ваш прогноз на тиждень. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!